Всім привіт! В цьому відео я вам розкажу про книжку «17 страждань Петрика П'яточкіна». Ця книжка романтична, комедійна, ну і реальна, не фантастична. Трохи про її сюжет. Один школяр Петрик П'яточкін. Напередодні весни до нього приходить незвідане кохання. Любов до однокласниці, дівчинки Катрусі. Бачив її і у садочку, і в дворі, і у себе в парку, і в магазині, усюди, в школі теж. Бачив він її усюди, аж набридло. Але навесні у нього прокинулось дивне почуття кохання. Те кохання змусило його йти на різні дивні речі. В нього воно проявлялося по-різному. Йому було важко пережити це, адже були ще найкращі друзі Дмитрик і Костик. Якщо вони дізнаються, що закохався, подумають, що він зрадив їхню чоловічу дружбу. Петрик здійснює подвиги для Катрусі, точніше, намагається здійснити подвиги, але у нього нічого не виходить. Зрештою, йому допомагають знайомі, і він врешті може завоювати прихильність Катрусі, але до того вона його ще більше зненавиджує, так би мовити. Але потім він закохався в неї, і все стало добре у них. Книжка дуже смішна, романтична, комедія, як я вже казав це на початку. Ну така, розслабитись, почитати, посміятись. Вона з ілюстраціями. Деякі бувають на всю сторінку, ось бачите. Але не на всіх сторінках. Рекомендую її читати, вона мені подобається. І це така, щоб відволіктися, там, провести гарно час. Рекомендую її всім.